Найбільша честь і привілей – це жити за законом милості та законом любові. І тоді ніхто не зможе засудити тебе. І сам Бог, Він не судитиме тебе. І по суті, все наше життя – це іспит. І коли ти молодий, ти дуже болісно реагуєш на те, щоб прощати у своїй родині, з дітьми, проблеми з ближніми. І чим старше ти стаєш, і якщо ти тренуєшся у цьому, загартовуєш себе в законі милосердя, у вияві милості до ближніх, то ти стаєш чемпіоном до кінця свого життя. І гідно зможеш пробути цю естафету, пробігти її першою в обійми до Батька Небесного. Але цей іспит треба складати постійно. І якщо ми його не здаємо, ми все одно будемо повертатися на ту саму точку нашого життя. Знову, знову та сама ситуація, знову той самий родич, той самий брат, або мати, або чоловік, або дитина, хто завгодно, або твої співробітники, і ти знову не зможеш упоратися. Але нам треба все-таки починати жити за цим законом, за законом царським, законом любові, законом милосердя. Амінь.